Привіт! Сьогодні показую три класні начинки для піц. Не перемикайтесь. Я вже розімнула наше тісто по формі в круг. Перший шар у нас соус. Він складається з плавленого сирка і часничка. Часник додаю по своєму смаку. До речі, рецепт тіста вже є на моєму каналі, так що переходьте і переглядайте. Посилання прикріплю в коментарях. Соусом наше тісто я вже змазала, тепер додаю копчену курку. Я купляла стегенця, просто порізала їх шматками, бо вони не такі сухі, як грудинка, на мій смак. Другий шар у нас ідуть консервовані ананаси. Краще брати кільцями і різати на шматочки, так як вони будуть соковитіші, ніж ті, що зразу вже продаються шматочками. Там часто попадаються серединки. Далі настав час консервованої кукурузи. Я її просто обожнюю. Викладаємо небагато. Далі я викладаю трішки крабових паличок, нарізані півкільцями. Фінішний шар у нас твердий сир. Сир потрібно брати такий, щоб гарно плавився в духовці. Піцу випікаємо при температурі 240 градусів 7-10 хвилин. Настав час другого виду піци. Я знову розімнула круг і зараз буду викладати нашу начинку. За соус беремо кетчуп або томатну пасту. Гарненько все розмазуємо ложечкою. Перший шар у нас знову йде копчена курка. Ті ж самі стегенця, що я вам і говорила. Далі викладаємо смажені шампіньйони. Їх я жарила на середньому вогні, їх потрібно жарити дуже швидко, щоб з них не виділялась велика кількість водички. Я їх підсолила, поперчила, і ось вони потрапляють на нашу симпатичну піцу. Третій шар у нас знову консервована кукурузка. Її якраз залишилося півбаночки. З цією піцею ми вже виходимо на фінішну пряму, тож останній шар у нас тертий сир. Цю піцу випікаємо так само, як і попередню. Третій вид піци у нас буде найароматніший. Знову за соус беремо кетчуп. Після того, як розмазали його, ми використовуємо нарізані кружечками мисливські ковбаски. Під час випікання такої піци аромат стоїть на всю хату. На одну піцу мисливських ковбасок мені знадобилося 3 штучки. І тепер переходимо до останнього шару, це в нас знову твердий сир. Без нього нікуди. Випікаємо нашу красуню. Ось так за півгодини ми маємо 3 смачнючі піци. Це не набагато довше, ніж чекати піцу з доставки, правда ж? Але наша піца вийде набагато смачнішою і ароматнішою. Якщо вам сподобалось моє відео, пишіть коментарі.